Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Попри вето Угорщини, Рада Є С таки ухвалила рішення про вісімнадцятимільярдний пакет для України. Чудову новину повідомив очільник О П Андрій Єрмак. Йдеться про законодавчий пакет, який дозволить Євросоюзу надати Україні фінансову допомогу у розмірі вісімнадцяти мільярдів євро протягом дві тисячі двадцять третього року. Мета – надання короткострокової фінансової допомоги фінансування нагальних потреб України. Також йдеться про відновлення критично важливої інфраструктури та початкової підтримки сталого післявоєнного відновлення. Пропозиція була ухвалена Радою десятого грудня за письмовою процедурою і буде передана до Європейського парламенту для можливого ухвалення наступного тижня, пише «Європейська правда». Сума, яка буде надана Україні у дві тисячі двадцять третьому році, становитиме вісімнадцять мільярдів євро, а кредити матимуть десятирічний пільговий період. Держави-члени Є С покриють більшу частину відсоткових витрат коштом зовнішніх цільових надходжень. Гарантії за цими запозиченнями надаватимуться або з бюджету Є С, або державами-членами, йдеться у повідомленні прес-служби. Відомо, що Угорщина виступала проти рішення Є С надати Україні вісімнадцятимільярдний пакет допомоги. Орбан заблокував рішення Є С щодо надання допомоги Україні, яка мала скласти вісімнадцять мільярдів євро, включно з десятирічним пільговим періодом для кредитів. Зазначається, що задля ухвалення пакета потрібно одностайне рішення двадцяти семи країн Є С. Однак, попри всі спроби прокремлівського поплічника, представники Чехії у Раді Є С віднайшли рішення, як обійти вето Будапешта. Гарантії за кредитами, надані Є С, покриватимуться не з бюджету Євросоюзу, а їх візьмуть на себе окремі країни-члени Є С. А особливо цинічно Орбан виглядав в той момент, коли заявив, що його країна не має намірів шантажувати Є С і накладати вето на макрофінансову допомогу Україні після того, як Угорщина практично заблокувала відповідне рішення Є С. У сьогоднішніх новинах пролунало те, що Угорщина наклала вето на фінансову допомогу Україні. Це фейкові новини. Угорщина готова надати фінансову допомогу Україні на двосторонній основі. Ні вето, ні шантажу, цинічно написав глава угорського уряду. Однак безліч політичних експертів схиляються до того, що справжня причина угорського вето полягає у прагненні Будапешта домогтися від Євросоюзу субвенцій. Будапешт демонстративно грає на темах болісних для України, розширенні співробітництва з Росією та Іраном. Угорщина не поставляє зброю Україні і відмовляється тренувати українських військових на своїй території. А демонстративно надітий Орбаном фанатський шарф із картою Угорщини, до складу якої було включено й українське Закарпаття, жест, що підтверджує на найвищому політичному рівні в його країні підтримують настрої про відновлення Великої Угорщини. Той же міністр закордонних справ Дмитро Кулеба неодноразово підтверджував, що прем'єр Угорщини Віктор Орбан веде власну гру з Є С, а Україна у цій грі іноді виступає заручником. А як зазначив Подоляк у Твіттер, кожен, хто в двадцять першому столітті хоче заробити політичні бали, паразитуючи на історичних травмах, створює загрозу міжнародній безпеці. Найкровопролитніші війни розгоряються тоді, коли маленькі лідери починають марити великими імперіями. Кожен, хто в двадцять першому столітті хоче заробити політбали, паразитуючи на історичних травмах, створює загрозу міжнародній безпеці. Незасвоєні уроки історії повторюються, навіть угорською написав Подоляк. Прагнучи вирішити свої проблеми за рахунок страждань українців, Орбан фактично підіграє Путіну в його агресії проти України, а чого лише варті його постійні заклики про перегляд антиросійських санкцій та виступи проти нового пакета.
Прокремлівська балакуча голова постійно шантажує ЄС та НАТО, заграючи то з Москвою, то з Іраном. Не дивно, що Орбана часто називають другим Лукашенком. Хто знає, можливо, саме в Будапешті Путін захоче відкрити другий фронт. І допоки в західних лідерів не вистачає мужності для прийняття політичних рішень, це буде продовжуватись. На цьому мене все. Підписуйтесь на канал Блога Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.